Розділ сьомий. Операція курка провалюється разом із дідом Трохимом. Я колись книгу читав, задумливо сказав увечері Митько. Так там писалося про те, як на тигрів полюють. Мисливець прив'язує до дерева козеня, а сам сидить у засідці. Козеняті хочеться додому. Воно бігає круг дерева на прив'язі і жалібно мекає. А десь поблизу гуляє собі тигр. Він чує, хтось мекає і думає це, мабуть, козеня. но я його з'їм. От він біжить до дерева, а мисливець із засідки бабах. Тигр догори лапами, а щасливо козеня відпускають додому. А деякі племена, на люту вловив ямичкову думку, риють на стежці, якою звірі ходять на водопій. Здоровенну яму, а іноді ще й вбивають у дно загострену вгорі коляку, а яму прикривають гілками і листям чи піском. Іде собі якийсь лев, чи хто, ступив на гілки, і готово. Думки читаєш? радо згукнув Митько. Ми ці обидва способи поєднаємо. А козеня де взяти? Отож бо, спохмурнів він. Козенят я тут не бачив. Кози є, але ж кози ніхто не дасть. А може, проясніло його лице, мотузку на роги та в ліс, а вранці відведемо назад? Е, ні, я не згоден. Я вже якось у дитинстві пробував визволяти козу. Так вона за мною гналася хто зна куди. Та ще й у ліс її тягти. Вона ж не дурна. Твоя правда, скрушно хитнув Митя головою. Але по тому, як він стрепенувся, я одразу ж здогадався є ще одна ідея. Взагалі, мушу визнати, голова в мого друга працювала із колосальною швидкістю, і, бувало, не встигав він бодай до половини висловити якусь думку, як у нього вже народжувалася друга, а той третя, зовсім протилежна. Однак далеко не всі з них можна було назвати рівноцінними чи просто вдалими. Як вам, наприклад, отаке? Довірливо дивлячись мені в очі, Митько запропонував а якщо ми прив'яжемо тебе. Тобто як це? Вибалушився я мотузкою, як же ще? А де взять її, я знаю, у клуні висить, для кози згодилася б, значить, для тебе теж. Ти що, жартуєш? не повірив я власним вухам. Та які жарти? Чим ти гірший? Мекатимеш потрошку, здалеку й не видно, хто це? Може, воно вилізе з озера, щоб роздивитись, га? І якраз у яму втрапить, а ми вже вириємо, постараємось. Та ти, мабуть, сказився, Обурився я, доп'явши, що митько й не думає жартувати. Чим я гірший за якусь там козу? А чим ти гірший, навіть кращий розумник такий, мене до дерева. А як воно ззаду підкрадеться чи збоку, ти подумав себе прив'язуй. Хай буду я, хоробро погодивсь Митько, я не якийсь там егоїст, я згоден. Хоча, ти знаєш, мені здається, можна і не прив'язувати. Козу інша справа, вона втекла б, а мене можна не прив'язувати. Я й так посиджу. Та гаразд уже, охолов я, а чому обов'язково комусь із нас? Може, курку? Нічим не гірше. Ворон же воно хрумає. Молодець, вигукнув Митько. Звичайно, курку, і мороки набагато менше. І по хвильці додав та й безпечніше. Курка, яку ми наділили довір'ям виступити в ролі кози, розуміла, що питання про її життя чи смерть стало руба і чинила шалений опір. Вона бігала із страшенною швидкістю по дворищу, несамовито кричала та била крилами. Хути, мовив, отхекуючись Митько, та вона ж бігає, як коняка. Таку курку можна у воза впрягати. Це хіба курка згоджувався і я, підводячись після невдалого китка. Це ж страус. І ми знов якомога лагідніше заводили Ціп, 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 ціп. А тю тю тю. Проте курка відбігала на безпечну відстань і осудливо стежила за нами. Та, ну її!» – не витримав перший я. Всі коліна пооббивав. Зараз, зараз ми її. Не здавався Митько, виносячи з хати ковдру, у куток притиснемо, поки бабуся не прийшла. На цей раз ми таки загнали птаху, і хто тільки назвав її свійською, між курником і клунею і накрили рядном. Єсть. вдоволено скрикнув Митько, засовуючи її в мішок, і тут же загорлав. Ой-ой-ой, вона ще й дзьобається. Ну, от, бачиш, співчутливо сказав я. А якби коза, ото б намучилися. Та й то, відповів Митько, Бери лопату і ходімо мерщій, поки ніхто не бачить. Та зерна прихопи. Ну, що, Митю, може, вистачить? Я стояв по пояс у щойно виритій ямі і втирав чоло. Та де там вистачить? Йому звідси вилізти все одно що тьху. До речі, оті варани, що я тобі казав. Вони навіть на нижні гілки дерев залазять і хапають мавп. Нічого собі новинути приберіг, пощулився я, заспокоїв. Що ж нам тепер десь у верховітті жити? Гніздо собі може звити чи дупло видовбать. Та він на людей побоїться. Побоїться, бачив лапища які, та йому людину ковтнути, що собаці гавкнуть. А до нас хто в курені жив? Промайнув у мене жахливий здогад. Звідки я знаю? Може, турист який? А де ж він тепер? Де? Додому поїхав? Додому? А може? важко сковтнув я. Воно з'їло його. З'їло? Злякався Митько. Що це ти верзеш? Хто тобі сказав? Невже думаєш і справді? А що? Опустився на землю, може, й так. А речі? Речі, хоч які лишились би, не могло ж воно його разом із речами. Були речі, промимрив я, відчуваючи, як сорочка липне до спини. Сандаля? Отут же, біля куреня лежала. Сандаля? Чому ж ти мовчав? А що мені було? Кричати на весь ліс? Теж мені знахідка. І куди ти її подів? У вогнище вкинув у перший же день. Вона ще так кадила добре від комарів. Ай-яй, мало не застогнав мій друг, спалив речовий доказ. Оце може, й усе, що від людини залишилось, хоч би пам'ять рідним була. Дуже б вони тішилися тією пам'яттю. Черствати ти людина, егоїст. А якби тебе з'їло, то твоя мама й сандалії була б рада. Та цур тобі митю, що ти кажеш таке? А що? розпалювався ще більше Митько. Рада була б. Та стривай, щось це вже сильно теє, перегнув. Чому перегнув? Приїхав якийсь науковець, професор, а той академік, а може, просто ентузіаст природолюб, теж дізнався, що в озері хтось живе. І вирішив спостерігати, як і ми. Збудував курінь, сів відпочити, помилуватися природою, скинув одну сандалю, а тут воно його хап, і готово. Еге, бач, як воно обернеться, роздумливо подав голос я. Хоча ні. Митю, ні. Якби тут людина пропала, то вже шукали б усі, і міліції понаїхало б. А нас і на гарматний постріл сюди не підпустили б. А вже ж, — зрадів Митько, та цього просто не може бути. Давай я тебе зміню. Я охоче виліз із ями й подав лопату другові. Роботу закінчили аж надвечір, бо Митько наполіг, щоб вибрану землю однести геть. Інакше воно здогадається, що раз є купа землі, мусить бути і яма. Фу, ну й ну, стомлено хитав я головою, дмухаючи на стерті долоні. Ямка, будь здоров, хоч слона лови. от іще кілка треба вбити. Та ти що, кілка? Воно ж загине, а нам потрібно живе. Правда, я й не подумав, але ж воно й так може забитись, коли падатиме, чи ніжку звихнути? Ми на дно подушку покладемо все таки м'якше. А що? згодився я, можна й подушку. Візьми в курені за й курку давай. Ми витягли птаху з мішка й прив'язали мотузкою до дерева. Однак курка, стомлена вранішніми переживаннями, або й здогадавшися, що служить приманкою, кутку кудакати не хотіла. Ти бачив таке, дратувавсь Митько. Вона вже заніміла, як до діла дійшло. Ну квокчиш, ну, ну? Отак-от, от ква-ква-ква-ква-ква. Ай, митю, зауважив я, в тебе як у жаба виходить. То спробуй. ти. Ко-ко-ко-ко-ко. дуже справно почав я, але курка обійшла кругом дерева і сховалася за стовбуром. Ти З пересердя сплюнув Митько. Та вона нікого не слухає. Дайно ну, я в неї хоч грудкою кину. Перестань. У неї так психічна травма, хай заспокоїться, а тоді, може, й заквопче. Однак не завадило б і повечеряти. Звичайно, згодивсь товариш, що там нам Бог послав? Точніше, бабуся підкинула. Бабуся підкинула, інакше й не скажеш. Ми, що мріяли готувати смачну поживну юшку, їсти смажену рибу, виловлену власними руками, тепер змушені запихатись пирогами з квасолею. Яка юшка, яка риба? Події останнього часу стали розвиватися з такою швидкістю, що навіть вудки закинули, і то не було вільної хвилини. А хто обіцяв юшку у казанку над полум'ям? усе ж запитав я в Митька. Той невдоволено зашурхотів соломою. «Ова, юшка! Ти ж бачиш, що робиться? То в село, то з села, то в бібліотеку, то на озеро, то курку крать, то я мурий. Ніколи його глянути. Хай уже трохи проясниться із оцим от, кинув на озеро. Буде тобі юшка, буде й свисток. Тим часом споночило. Ми намастились одеколоном гвоздика і лягли в курені, вистромивши голови назовні. Швидше б ми його побачили, мовив Митько, а то прив'язані до цього куреня, як та курка до дерева. До речі, вона так і не думає як воктати». Хай собі. Скоріше б воно вже вилазило. Стривайно, ну стишив митьку голос. Диви. Я придивився лісом щось прямувало до нашої пастки. Ніби не повзе, мовив митько. Здається, навіть іде. Та це ж людина. вигукнув я, але було вже пізно. Чоловік, зойкнувши, повалився униз. От, лиха година! Крикнув я, вискакуючи з куреня. Хто це? Що з вами? Ви цілі? Та, здається, озвав сердитий голос діда Трохима, і над краєм ями з'явилась його голова. От чортяка, мовив дід, вилізши нагору, мало в'язане скрутив. І хто його таке ямище вирив? А це, дідусю, Почав був я, але побачив, як Митько показує мені кулака і зрозумів, що дідовій справді ні до чого знати правду. Це, дідусю, пробелькотів митько, ми й самі не знаємо, хто. То не було, а то враз з'явилось. І навіщо це хтось вирив? Поняття не маємо. Ще й таку здоровенну. Ти не знаєш Сергію? Ні. От біда, зітхнув дід, а бабуся ж вам молочка передала. Так оце й вилилось усе. Молочка, облизнувсь Митько, і багато? Повний бідончик. А може, не все вилилось? Та ні, все. Жаль гірко зітхнув Митько. Ех, якби знати, хто це, нещиро правив далі, я б йому. А вже ж, — хитав головою дід, ну, як вам тут, добре? Цікавився, прямуючи до куреня. Добре, дідусю, може, ви лимонаду хочете? піддобрювалися ми. Ні, дякую, не хочу, а от водички випив би. Є у вас водичка? Є дідуню, ось, мовив я, зачерпнувши кухлом з відра. Спасибі, лагідно подякував той. Ну, а лопатка вам уже не потрібна? Лопатка? Смитько. Еге ж, лопатка, он вона лежить. А й справді лопата, дурнувато гикнув я. А то бабуся шукала сьогодні. А лопата, бачу, у вас ви, мабуть, черви копали. тут черви на риболовлю випалив Митько, ну й багато вловили. Та ні, не дуже. Щось кльово не було. А оце ще й курка пропала. Чи вкрав хтось, чи собака, який придушив. І саме в цей момент капосна курка, що, мабуть, задрімала під деревом, мов би почула, що йдеться про неї, і стала несамовито квоктати. Ти бач, наче не вірячи власним вухам, дивувавсь дід, Здається, курка. Курка, дідуню, курка, хутко запевнив його Митько. Ми оце прийшли з села. Бачимо, бігає отут, так ми її до дерева прив'язали. Ой-ой, ой це ж куди забігла, розвів руками дід. Якось віддав я сестрі котика свого на кілька днів, а сестра живе кілометрів за п'ятнадцять від Юрківки, сіла, значить, на автобус і поїхала. Коли це минає неповний тиждень, чую, нявчить щось уранці під дверима. Глядь, а то мурчик мій. Набридло, видно, у сестри, то він до мене й прибіг. А оце значить і курочка так само. Полюбила вас кріпко видать. То ви її завтра принесете? Принесемо, принесемо, спантеличено запевнили ми. І лопатку тоді я сьогодні брати не буду, бо ж ви, мабуть, і яму хочете закидать. А то ще втелющиться хтось і знов, та в'язи скрутить. А я вже піду. Посидьте, дідусю, ще улесливо завели ми. Та ні, піду, пізненько вже. А це, бач, хотів молочка вам принести. Ну, бувайте. До побачення, дідусю, до завтра. Спасибі вам, кволо відповіли ми. І Хитрющий же дідуган, мовив по хвилі Митько. Все зрозумів. Та тут уже нічого не вдієш. Добре, що кілка не вбили, як ти казав. А вже ж. Це ще дідові пощастило. На цьому ми й погодились.